Не бійся, не бійся, молодичко. Нічого ті не стане.
А я й не боюся. А хто ти такий?
Я? Ха, газдівський син.
А що ти тут робиш?
Та от маю хату будувати, а дідя казали, цим потоком гарна деревина на хату.
Ну що, знайшов?
Я знайшов смереки, лише одну гачучку молоденьку, та от не знаю, чи рубати, чи так узяти.
Як прийшов по дереву, то рубай.
Ай, шкода би було.
Пані Марія! Пані Марія!
А ти відки, молодичко файна?
Я? Я ваша нова попадя.
Попадя?
<laughs> Не схожа.
Ха-ха-ха!
Та й ти щось не виглядаєш, як до роботи.
Та я про всякий раптом файну дівку зустріну або молодичку.
І ти такий ласий до жінок і молодиць?
А я?
А яких ти більше любиш, чорнявих чи білявих?
А таких, як ти.
<laughs> Таких, як я, не можна любити, бо за таких піп у церкві виклинає.
Ха-ха-ха. Та най собі виклинає, мені що до того. Він свою роботу має, а я свою.
Ти до церкви не підеш?
Ні. Боюся, дядя сварити буде, що не врубав нічого.
Премудрость простим.
Я чула, що зі Львова. Така й року пішла. Така файна.
Небезпечно нині стало на дорогах.
Це ви про банду Марусяка.
Я-я. Минулої неділі в Косові гендлярів пограбував.
То що гендлярів? Він самого пана Сошальського маєток спалив, а все добро гуцулам роздав.
Газдівський син на таке пустився.
Пане суддя, доколи будемо терпіти таке неподобство?
Ми з мандатором паном Гердічкою якнайдосконаліше поставилися до цієї справи. Нині головне лишити Марусяка підтримки хлопства. Зараз готується закон, в якому кожне село за зв'язок з опришками.
Опришки! Чорні хлопці!
Як днювали, пане суддя?
Прошу, пане.
Ми не за сим прийшли. Перо, папір, чорнило. Пишіть. Наказ про звільнення з Косівської катуші заарештованих гуцулів. Як це храмуєте?
Слава Богу.
Що в нас, легінників, не покликали сте на храм?
Пане Юнаце, хіба ми винні перед вами? Хіба яку кривду від нас виділи?
А котру це я вам кривду робив? Щось ми на храм прийшов і хочу визволити з катуші невинних гуцулів? Так ви то собі за кривду маєте.
Та боронь Боже, ми... То для нас велика честь. Ми би й самі вас просили, лиш не знали, де вас шукати, куди вість подати.
Написали? Скачіть, братчики, у Косів. Якщо до завтра не буде від вас добрих вістей, ми придумаємо, що з паном суддею зробити.
Пане отамане, я завтра маю бути.
Ну, пішов. Зв'яжіть його, хлопці.
Ха. Нє. Я хочу окупу непростого.
Якого ж іще, пане ватажку? Ми люди бідні, самі знаєте попівські гаразди.
Грошима не хочу, фантям не хочу, а хочу, щоб мене онна молодиця поцілувала.
Я не буду.
Та що тут страшного? Ну, порятуй нас.
Та вона не хоче цілюватися, як муха меду не хоче.
Слухайте, дайте я вас поцілюю, пане отамане.
Ой, вважай, отамане, вважай, чуєш?
Коли хазяїн приходить за товаром, він бере не те, що підсовують, а те, що йому подобається.
Славна молодиця!
Дякую, газдонько люба, що дарувала так файно. Не від учора ватагую, а такої пишної здобичі ще сми не мав ніколи. Ідімко, братчики, та не гнівайтесь на мене. Я вже вам відплачу в 100 крат.
Хлопці, суддю тягніть сюди!
Та в тому немає нічого страшного. Панове, прошу.